Вас вітає компанія Tennessee, місто Біла Церква. Мене звати Володя. Якщо ви в пошуках комбайна, звертайтесь також до нас. У нас є великий вибір техніки. Серед них безпосередньо сьогодні хотілося б показати John Deere S сімсот сімдесят, комбайн дві тисячі вісімнадцятого року, напрацювання двигуна тисяча вісім мотогодин, напрацювання ротора сімсот сорок шість мотогодин. Двигун дев'ять літрів, ротор Variable Stream, преміум січкарня, коробка електромеханіка, наклонка з автоконтур, привід жатки, двохручейний ремінь, фіксований шків. Преміум кабіна, кожане сидіння, перфорація, обдув та підігрів, холодильник, команд-центр четвертої серії, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, додатково встановлені камери вигрузного шнека, руху заднім, заднім ходом та фаркопа. Дуже гарний технічний стан, без дефектів. Комбайн дооснащений системою вагів в бункері, які покращують картографування. Калібрування проходить в постійному режимі. За рахунок цього ми маємо кращі дані з поля. Комбайн не має дефектів, як технічних, так і візуальних. Ножі січкарні, фаркоп, камера фаркопа. Довгий складний шнек, який дає змогу працювати з великими жатками, проводити вигрузку на ходу, камера заднього ходу та вигрузного шнека. Стан шнечків. Елеватори також в дуже гарному стані, тому що немає наробітку такого, щоб вони були витертими. Стан радіаторів. Такі гарні камери. Заглянемо до двигуна.
Заглянемо до привода ротора. Бункер і та система, про яку ми говоримо, система вагів для точної калібровки в роботі. Це є опція, це рідкість. Стан вигрузного шнека. Якщо є потреба в сільхозтехніці, звертайтесь. У нас є весь спектр, тобто це і комбайни, це і трактори, це і оприскувачі, це і ґрунтообробна техніка. Готуємо до відправки оприскувача в Кіровоградську область, замінюємо резину. Тобто ми працюємо, є потреба, звертайтесь, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Завжди домовимось.